Не плач, Охтирка, ми, повір, з тобою. Чернігів рідний, рук не опускай. Тримайтесь, Суми, і не бійтесь бою, ти, любий Харків, оборону теж тримай. Херсон наш любий, рано ще здаватись. Ми віримо, що ти ще повен сил. Прилуки, Буча і міцний Гостомель за вас тримає кулачки надійний тил. І непокірний сильний Маріуполь не раз нікчемним росіянам показав, що він безстрашний, він міцний, невтомний, своїх позицій ще ніколи не здавав. А на порозі недолугі орки об Конотоп хотіли ноги витирать, та зачекайте, бо вже дуже скоро ми будемо назад вас, гниди, гнать. Тримайся, Україно, ми з тобою здолаємо триклятих ворогів, звикатися не будемо з війною, від неї не залишимо слідів. Автор Ірина Лукаш.